Диявол не боїться, що ти щось добре почуєш. Він боїться, що ти це зафіксуєш. Бо незаписане дорівнює вкрадене. Буває, що ти підкреслив уривок тексту чи зберіг фрагмент відосу, що тебе торкнув, а через деякий час прям не можеш згадати, навіщо то підкреслення було.
Пропало все.
Ось як я це уявляю. Візуалізація складної схеми. Ми унікальні в поточному моменті. Таким, як я був саме тоді, не буду ніколи, ні до, ні після. Уявіть складну систему внутрішніх дзеркал. І кожне рухається окремо під впливом втоми, емоції, контексту, досвіду, погоди і іншої гори перемінних і статичних факторів, що, власне, і робить нас унікальними от в моменті. Перший рівень тих дзеркал – то фізіологія. Сенсорика, зір, слух, дотик і так далі. Наступний рівень – це звивини мозку, короткострокова пам'ять, емоції, а найглибинніші ті дзеркала десь в сокровенних коридорах серця. А в серці ядро, такий собі сердечний камінь безкінечності, справжнє я, те, що залишається, коли болем чи стресом змивається усе наносне. Отам і помисли, і наміри сердечні, там прописана система цінностей. Звідти виносимо і добре, і погане. Там Марія, Матір Божа, складала всі слова про Христа і про оцей шлях променю говорить Соломон, коли каже: «Зробиш уважним вухо своє до мудрости, серце навернеш до розуму. Якщо ти закличеш знання, знайдеш пізнання про Бога». Так от, знання – то як промінь, а шлях проміня через налаштовані зеркала, вуха, розум і до сердечного ядра, де промінь набуває потужностей лазера і гравірує, шліфує, плавить наше ядро під правильний образ. В залежності від того, яку інфу ми пускаємо, під той образ і плавиться. Як схема працює? Є контент, що нас розважає. Це прості таймкілери, вузьке коло реакцій, швидкий дофамін і скролиш далі. Є контент, що нас інформує. Як мінімум, в короткострокову пам'ять прописується щось нове, важливе, умовно потрібне, хоча по факту теж хлам. Є контент, що нас реформує, за умови, що промені потрапляють глибше по системі дзеркал. А є контент, який нас трансформує, ото переписує внутрішній код на скрижалях серця. І от Слово Боже має відноситись саме до такого контенту. Але чи завжди воно таким є? Відповідь – ні. Пачки людей регулярно слухають, рідше читають Слово Боже і лише мізерні, незначні зміни. І проблема не у слові, а у налаштуванні наших дзеркал, конфігурація яких не дозволяє променю дійти до серця і виконати роботу. Христос, цитуючи Ісаїю, каже: «Слухом почуєте і не зрозумієте, будете дивитись і не побачите, бо огрубіло серце цього народу, вухами тяжко чують, очі свої закрили, щоб не бачити очима, і не чути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутися, щоби я зцілив їх», так каже Господь, щоб мій промінь випалив з їх серця усіх паразитів і шкідників, як лазер то робить на лососевих фермах в Норвегії.
І от в твої інфолокатори під різними кутами і з різною інтенсивністю блимає всіляка інформація. Читаєш ранкову порцію слова, або слухаєш проповідь, чи якийсь добрий подкаст, розмовляєш з кимось, чи просто спостерігаєш за чимось і роздумуєш, і таким чином промінчик входить в твою систему дзеркал і, зловивши момент правильної конфігурації, потрапляє на ядро. О, ясна річ, коли цей позитивний вплив, ти такий: стоп, треба підкреслити, це вже ознака мудрості. Підкреслив, зберіг відос там в окрему папку чи посилання на відео, все, захопився промінчиком і пішов далі. Але підкреслення – це лише фіксація джерела світла. Через деякий час дивишся на те, що ти підкреслив чи зберіг, уяви не маєш, як саме воно тоді зрезонувало і чому я його собі зберіг. Тому ключове – не зафіксувати джерело світла підкресленням чи збереженням, а зберегти налаштування дзеркал, ту саму конфігурацію, той пресет розташування внутрішніх дзеркал, через який ця думка долетіла аж туди в глибину. Вловлюєш тему? Для цього є що? Конспект. Не просто підкреслення. Конспект. Це як схема світлового тунелю до твого серця. Бо завтра ти вже інший, і твої дзеркала вже під іншим кутом. І навіть якщо промінь той самий, він не долітає. А от якщо ти збережеш, прописавши, що я відчував, чому це зрезонувало, які були думки і які висновки, тоді ти знову зможеш це відтворити, повернутися. Цей самий промінь знову засвітить. І найважливіше, ти зможеш це передати іншому. Через конспект ти зможеш перекинути конфігурацію дзеркал для інших людей. Бо ти даєш не просто «о, класна цитата», а ти даєш налаштування. І той, хто в подібному стані, зможе побачити те саме світло і дозволити йому провадити зміни сердечні. Для молодої гвардії проповідників. Якщо хочете, щоб ваша проповідь досягала, конспектуйте те, що засвітило, по наступному принципу: що ти відчув, чому це зрезонувало, які були думки і які висновки. Не тільки джерело і цитату. Пишіть, чому це чіпляє мене тут і зараз. Бо завтра буде інший день, інший ти, інші дзеркала, і якщо не зафіксуєш, то прилетять птахи і вкрадуть. Коли хто чує слово про царство, приходить лукавий і краде посіяне у нього на серці. Тому, дорогенькі, пишіть конспекти, поки тепло, поки видно, поки світло є. Змінюйте самі і скидайте то іншим. І буде по молитві блаженного Августина. Ти торкнувся мене, я запалав до тебе миром твоїм. Ти покликав і закричав, і прорвав мою глухоту. Ти засяяв, засвітив і вигнав мою сліпоту. Ти розлив аромат, каже Августин. Я вдихнув його і прагну тебе. Я скоштував і зголоднів. Ти доторкнувся, і я загорівся бажанням миру твого. Я хочу почути і зрозуміти, як ти створив небо і землю. Це я хочу прочитати й почути не вухами тіла, а вухами серця мого. Вау! Тому вперед і вгору.